Скажу чому. Тому що більшість і керівництво в облраді мають слуги народу, які разом з О П З Ж не з'являються на засідання Запорізької обласної ради. І от питання стратегічне. Самі блокуєте, самі не з'являєтеся, а тепер збираєтеся зробити все, щоб, по суті, узурпувати владу у Запорізькій області. І запропонований проект постанови фактично не припиняє діяльність Запорізької обласної ради, але позбавляє її будь-яких повноважень. В результаті колаборанти, які є в Запорізькій обласній раді, залишаться на своїх місцях. В результаті хабарники і корупціонери, які є в Запорізькій обласній раді, залишаться на місцях, а влада буде узурпована конкретною людиною, яка представляє правлячу коаліцію. Не створюйте проблем на пустому місці і перестаньте займатися узурпацією влади.